Кошти, які ми отримуємо від Укргазвидобування, вони підуть на те, щоб покращити інфраструктуру в Дрогобичі, в Зашкові, ну і, звичайно, на проведення заходів до вшанування. Ми окремо домовилися із керівником Укргазвидобуванням паном Прохоренком про те, що буде фінансуватись львівська наука, тому що ми сьогодні є найкращими знавцями, власне, питань геології, питання дослідження, і Укргазвидобування пообіцяв, що за сприяння обласної адміністрації буде підтримка львівських науковців для того, щоб вони мали можливість далі проводити дослідження і перетворювати свої знання і досвід в реальні справи. Відкрили дві нових свердловини по видобутку газу. Ми минулого року провели нові буріння, які стосуються розвідки нафти, і я переконаний, що ця робота буде продовжувати, тому що це є енергетична незалежність України.